Друзі, всім привіт! З вами Марина Холодкова. Сьогодні я вам показую, як зареєструватися на офіційному сайті компанії ERSAG Україна. Вам надали реферальне посилання, вам потрібно на нього натиснути, перейти за цим посиланням, тут прочитати правила, так, умови. І тут обрати «Я прочитав його і згоден», поставити галочку і натиснути на синеньку стрілочку, продовжити. Далі. Перед вами відкриються поля, які необхідно заповнювати. Номер спонсора вже вказано, і прізвище, ім'я можете перевірити, кар'єру людини, яка вам надала посилання. Тут ви вказуєте свій ідентифікаційний номер, так? Далі ім'я ваше вписуєте. Ім'я вписуєте так, як вказано в вашому паспорті, в вашому документі. Як там написано, так ви і вказуєте. Так, далі. Дата народження ми вказуємо для того, бо компанія нам дарує подарунки в день народження. Саме в цей день ви можете отримати подарунок від компанії, якийсь сюрприз. Далі, сімейний стан обираєте. Якщо ви одружені, треба буде вказати ім'я чоловіка або жінки. Робота. Тут пишемо менеджер. Не треба нічого вигадувати. Мова. Тут обираєте мову, інтерфейс, якої ви хочете бачити в себе в кабінеті. Далі, пароль. Я раджу пароль створювати без букв. Пароль повинен бути від шести символів. Тобто, це може бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наприклад. І тут повторюємо його. Обов'язково запишіть собі пароль, бо люди його забивають, втрачають, щоб цього не сталося у вас. Запишіть його кудись, або запам'ятайте, робіть легкі паролі для себе. Далі, код захисту. Бачимо тут циферки, буковки. Все це ми так і переписуємо. Ось бачимо, що у мене тут шість ікс, так? З великої літери ми вписуємо X, великими літерами X. А, так, H англійська, U сімдесят п'ять. Далі, інформація про обліковий запис, назва банку. Тут вказуємо банк, карту якого, на карту якого ми хочемо отримувати гроші, наші зароблені. В мене це приват, я пишу приват. У вас, якщо моно, ви пишете моно, так і так далі. Ощад, значить, пишете Ощад. І номер айбан. Що таке номер айбан? Це номер вашого розрахункового рахунку на вашій карті. Де його взяти, є окреме відео. Я все це показувала. Тобто, ви заходите, ну, кудись його скопіювали, ось у мене є цей номер. Бачите, він починається ю а і багато-багато циферок. Ось я його копіюю і вставляю сюди в кабінет.
Далі інформація контактна, вказуємо країну, з якою ви реєструєтесь, область. Якщо немає вашої області, ви тут передивилися, її нема, то ви можете вказати найближчу область до вас. Немає значення. Далі імейл ваш вказуємо. І номер G S M та номер телефону. Бачите, тут є підказочка, що номер, там, де номер телефону, повинен починатися з вісімки. Тобто, у нас як в Україні плюс тридцять вісім, нуль, там, шістдесят три і тра-ля-ля номер йде, так? Ось вам плюс три треба прибрати і вказати номер з вісімки. Тобто тут ми виправляємо в першій строчці, бо в мене тут автоматично, бачите, заповнилось. І цей самий номер ми вказуємо в номері телефону. Тобто номер G S M і номер телефону у вас повинен бути однаковий. Заповнюємо цю строчку. Так, номер факсу нічого не вписуємо. І тут ось, це останній пункт, адреса накладна. Тут ми пишемо індекс вашого, вашої пошти, Укрпошти, на яку ви хочете отримувати посилки, місце, район, все, що треба вказати, сюди ми вписуємо. Тобто вулицю, номер будинку, куди повинні приїжджати ваші посилки, номер будинку, відділення, на якому знаходиться ваша Укрпошта. Все, заповнили. І натискаємо ось тут внизу, в правому куті, на цей синенький квадратик з біленьким чоловічком. І все, я вас вітаю, ваша реєстрація пройшла. Коли реєстрація пройде, вам тут на екрані висвітлиться така, таке повідомлення, зараз я вам покажу, як воно виглядає, де буде сказано, що ваша реєстрація пройшла, ми вас вітаємо. Ось так це буде виглядати. Я, ну, вітаємо, ваша реєстрація пройшла, бачите, успішно, ваш номер реєстрації такий-то, такий-то. Ви можете увійти в особистий кабінет за допомогою свого номера реєстрації та пароля. І тут увага, у багатьох не виходить війти в кабінет. Чому? Тому що вони ось тут питаються, намагаються зайти, ось після цього повідомлення, ось тут е, увійти. Е, увага, так? Вам потрібно або е, увійти відразу ось тут, якщо не виходить, що ми робимо? Ми переходимо за посиланням, зараз я вам показую. За офіційним посиланням, ось, на сайт компанії і Ось тут натискаємо о, в лівому, точніше, вибачте, в правому верхньому куточку на, на людинку таку, так? І тут ми робимо вхід, не стати членом. Стати членом – це коли реєструєтеся, а вхід ми обираємо. Будьте тут уважні. Робимо вхід. І ось тут ми вже вказуємо свій номер члена і свій пароль вказуємо. І натискаємо «Увійти». Після цього ви потрапляєте до свого особистого кабінету. Тут можна зберегти, наприклад, свій пароль. Ось. І що тут ще? Бачите три крапочки у правому верхньому куточку. Натискаєте на них, і ось тут ви можете додати в закладки. Бачите? Можете додати в закладки, щоб постійно потім не шукати, де знаходиться ваш а, кабінет. Додали в закладки, потім воно буде у вас під рукою. Якщо ви це робите через Google, наприклад, то в Google там трохи інакше. Коли ви війдете в кабінет, воно там буде називатися по-іншому. Не в закладки додати, а воно там буде написано, зараз я вам показую як, через Google, коли ми заходимо. Треба спочатку зайти в кабінет, натискаєте на три крапочки в правому верхньому куточку і бачите тут «Добавить на главний екран». Ось. І установити. Все, воно в мене є на екрані, тому я не шукаю. Коли я хочу зайти на сайт, ось воно в мене, бачите, тут я натискаю, і воно мене перекидує автоматично, а потім я вже заходжу до свого кабінету. Ось можете собі так зробити. І я вас вітаю, ваша реєстрація пройшла. Якщо будуть якісь питання, пишіть, я вам допоможу. Дякую за увагу. Всім пока.